26 земельних ділянок були виведені з лісового фонду на садівниче товариство. Землі знаходяться у привабливій місцині в селі Боголюби. Було це ще в 2010 році. За даними слідства, ділянки розписали навіть не на членів садівничого товариства, а підставних осіб з числа працівників Держкомзему та управління екології. На лаві підсудних екс-очільник колишнього відділу земельних ресурсів Луцького району. Він, своєю чергою, доводить у суді свою невинуватість.
Десь ось там, в тих хащах, якщо вірити геолокації, і знаходиться 26 ділянок, які у 2010 році були виведені з фонду Ківерцівського лісгоспу і передані 26 членам садівничого товариства «Дубок». Як розповів прокурор, цю передачу суд остаточно визнав незаконною у 2020 році. І більшість із цих ділянок таки вдалося повернути назад у державну власність. Нині впритул до хащів кипить будівництво дорогих котеджів. Отож, по праву руку якраз і є та сама земельна ділянка, яка в 2010 році була виведена із земель лісового фонду. А по ліву руку ми бачимо, як активними темпами відбувається будівництво котеджів. І вони фактично вже межують із ділянкою лісового фонду. І, схоже, це будівництво йде такими темпами, що навіть ця межа їх не зупинить. Підозрюємо так. Тим часом у Луцькому міськрайонному суді сторона обвинувачення доводить те, що саме службова недбалість тодішнього керівника Держкомзему у Луцькому районі призвела до цієї ситуації з передачею земель садівничому товариству.
При цьому в ході здійснення заходів з державного контролю за ЇКою злочинно, недбало не встановлено те, що згідно матеріалів упорядкування Боголюбського лісництва ДП «Ківерцівське лісове господарство» за 2002-2012 роки 26 зазначених вище земельних ділянок, виділених для садівничого товариства «Дубок» загальною площею 3,1122 десятитисячних гектара, є землями лісового фонду та знаходяться в кварталі 15 виділах 3-4 Боголюбського лісництва вищевказаного державного підприємства лісового господарства, а тому в силу положень статті 19, 57 та 84 Земельного кодексу та статті 5 Лісового кодексу України вони відносились до земель державної власності, лісогосподарського призначення, категорія земель рілля та не могли бути передані у приватну власність вищевказаним громадянам.
Ба більше, прокурор наголошує, ці люди підставні і не були членами садівничого товариства, а були працівниками Держкомзему та екології. Таким чином, державі було надано збитків на понад 800 тисяч гривень.
Очевидним є факт вилучення із земель Держлісфонду у 2010 році на території Боголюбського лісництва земель Держлісфонду з незаконної зміни категорії і передачі цих земель у власність громадян. Чи є причинно-наслідковий зв'язок між діями чи бездіяльністю обвинуваченого? На нашу думку, безумовно, що так.
Сам екземельник своєї вини не визнає. Мовляв, на час виготовлення технічної документації не знав, що рішення Боголюбської сільської ради від 1993 року, яким надавалась садівничому товариству земельна ділянка, було скасоване. Ба більше, каже, податок платили не лісівники за цю землю, а члени садівничого товариства.
То я хочу сказати, що в судових засіданнях було доведено, що все-таки користувачом даної земельної ділянки було садівниче товариство, і конкретними користувачами були громадяни, які мали ті садові ділянки в розмірі там 11 соток земельних ділянок. Це підтверджувалось свідками і користувачами тим, що 30 років земельний податок сплачував не лісгосп, а громадяни.
Своєю чергою адвокат додав, підписів представників лісгоспу на кожній із 26 ділянок немає, бо робили цю операцію в межах масиву.
Не зобов'язані були члени посадові особи ДП Ківерцівського лісгоспу погоджувати кожну із 26 земельних ділянок окремості, якщо вони зробили це в межах масиву. Це документ нормативно-правовий, підзаконний нормативно-правовий акт, чинний на час прийняття ЗАІКою відповідного рішення, який вказував, що якщо земельні ділянки перебувають у користуванні осіб уже на момент, коли здійснюється приватизація, тобто ми маємо членів садівничого товариства, які вже користуються цими землями, сплачують земельний податок і членські внески, то немає необхідності окремо розробляти проект відведення земельної ділянки, а достатньо здійснити технічну інвентаризацію.
Службова недбалість, каже прокурор, не відноситься до тяжких злочинів. За неї передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі від 2 до 5 років із позбавленням права обіймати посади в органах державної влади на рік. Оскільки кримінальне провадження було вчинене в 2010-му, за ним терміни давності, передбачені Кримінально-процесуальним кодексом, спливли. Через це прокурори клопотали про звільнення від покарання у вигляді позбавлення волі.
При тому, коли ми просили покарання, ми його просили з урахуванням того, що вже закінчилися роки притягнення до відповідальності, і ми просили звільнити Заїку від відбування саме цього призначення у зв'язку з спливом термінів не позовної, а кримінальної відповідальності.
Сторона обвинувачення каже, основна мета в цьому судовому процесі – це встановити в законному порядку винуватість посадовця. На наступному засіданні будуть слухати останнє слово обвинуваченого. Після цього суддя має прийняти рішення у справі. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.